На Водохреще вода в ополонці вважається священною, здатною очищати душу, тіло і навіть зцілювати від хвороб. Багато українців підходять до цього питання буквально і щороку занурюються у крижану воду.
Так, пірнав і пірнав не лише на Водохреще. Це так моє, ну, полюбляю як хобі. Воно так гарно. Присів і так прохолодно, а потім гаряче так. Дуже файно, всім рекомендую.
Але такі зимові купання до душі не усім.
Цього року не планую.
А до цього пірнали?
Ну, один раз було. Да, пірнав, дуже сподобалось. Зараз не планую.
Якось не хочеться. Дуже холодно, мабуть, буде. А я ще не пробував.
Та ні, я не пірнаю.
Чому?
Там холодно, боюся заболіти.
Пірнати ні.
Чому?
Але вона дуже хоче. Вона в мене вже просилася. Але я кажу, що треба ж закалятися перед тим, як пірнати. А нема закалки і не, не будемо пірнати.
Хочеться, ніколи не пірнала, бачила, як інші люди пірнають. І захотіла теж.
Куди? Пірнати точно не будемо.
Освячена у день Водохреща вода дійсно вважається священною, говорять представники духовенства. Цю воду можна пити, освячувати нею оселю і використовувати у побуті, але самому купатися у водоймі не обов'язково.
Церква цього не забороняє, але і не заохочує. В нашій традиції історичній наші прабатьки, пращури, вони не купалися на Йордан, тому що ми, як ми можемо собі дозволити занурюватися в свячену воду? Це такий парадокс. Але з часом ми бачимо, що це в нашій історії вкорінилося, традиція, і загалом церква її вже не заперечує. Але завжди наголошую на тому, щоб ми пам'ятали, що сенс покаяння полягає не в зануренні в річці, а в участі в житті церкви, тобто в богослужіннях і в таїнствах її.
Але не всі вбачають у цьому релігійний підтекст. Часто люди ставляться до такого занурення лише як до розваги. У свою чергу медики наголошують, деяким людям взагалі заборонено лізти в крижану воду.
Хто не може купатися? Це ті люди, які хворіють хронічним захворюванням серцевої системи, дихальних, дихальної системи, з хронічними захворюваннями верхніх дихальних шляхів, з цукровим діабетом.
І навіть тим, хто не має таких проблем зі здоров'ям, лікарі наполегливо рекомендують попередньо готуватися до занурення.
Хоча б е, неділю, тиждень е, митися в холодній воді, обтиратися, виходити на прогулянки. Перед е, зануренням в ополонку треба суттєво розім'ятися, щоб е, трошки себе зігріти. І е, для того, що хто займається цим вже, можна зануритись до тридцяти секунд, не більше. Якщо е, на вулиці буде температура нижче мінус п'яти градусів. Для новачків е, бажано не більше десяти секунд.
Траплялися і ситуації, коли такі хрещенські купання призводили до трагічних наслідків. У випадку, якщо все пішло не за планом, людину слід негайно дістати із води, перевірити дихання і провести серцево-легеневу реанімацію.
Далі відкрити ротову порожнину і подивитися, чи немає ніяких елементів. І е, Нахилившись, послухати дихання. Е, За правилом чую, бачу, відчуваю. Ми будемо відчувати тепло, видихаємо повітря, б- рух повітря і е, одночасно дивимося, піднімається грудна клітина чи не піднімається.
Купатися чи не купатися на водохреще – це рішення кожен має приймати самостійно. Важливо підходити до нього по-дорослому і відповідально, розуміти і свою мотивацію, і можливі наслідки.
І, звичайно, що якщо все ж таки ми приходимо на ріку, то не робити того, що ми спочатку хрестимось, пірнаємо, а потім винурюємо і можемо там говорити якісь нецензурні слова або ще щось, вже забуваючи, для чого ми взагалі сюди прийшли. Або потім починаємо там вживати алкогольні напої якісь або їжу і тому подібне, тобто вже починаючи, забуваючи суть свята, забуваючи основу свята Бога.
Новини С Т С.